Всім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі Смаколики Юлі. Сьогодні поділюсь з вами просто ідеальним рецептом пасочки крафіна. Вона виходить солодка, пухка, а тісто дуже м'яке, більш вологе, і така паска довго не черствіє. І спочатку приготую опару. Для цього до теплого молока розкришую свіжі дріжджі. Додаю 2 столові ложки цукру і 2 столові ложки борошна. Та добре перемішую до розчинення дріжджів. Накриваю рушничком і залишаю у теплому місці приблизно на 15 хвилин. А за той час у миску розбиваю 3 цілих яйця, всипаю цукор, пакетик ванільного цукру і дрібку солі. І збиваю міксером. Яєчна маса має посвітліти та збільшитись в об'ємі. Також важливо для приготування пасочки всі інгредієнти мають бути кімнатної температури. А опара вже підійшла, дріжджі гарно активізувались і додаю до яєчної маси. Та перемішую. За бажанням для кольору можна додати пів чайної ложечки куркуми. А для аромату натираю цедру апельсина. Або це може бути мандарин, тільки не натирайте білу частину. Також, якщо любите, то можна додати ще трішки ромової есенції, але це все за бажанням. І тепер це все вливаю до просіяного борошна. Загалом потрібно 650 грамів борошна, але я би радила спочатку відкласти 3-4 столові ложки, а вже потім їх далі при замісі додати. І спочатку тісто перемішувала ложкою, а далі замішую руками. Додаю розм'якшене масло вершкове кімнатної температури. І добре виминаю тісто. Тут додала ще тих 3 столові ложки борошна від загальної кількості. Тісто спочатку буде липким, але далі при вимішуванні вже перестане липнути до рук. За потреби руки можете змастити олією. І тісто виходить ось таке м'якеньке. Накриваю рушничком і залишаю у теплому місці приблизно на 1 годину. Зазвичай залишаю його у злегка підігрітій духовці до 30 градусів. Тісто просто чудово підійшло і тепер його обминаю. І розділила тісто на 3 рівні частини, так як будуть 3 пасочки. І розкачую перший шматочок тіста. Розкачувати потрібно достатньо тонко.
Зверху змащую розм'якшеним вершковим маслом, приблизно 30-40 грамів. Загалом для змащування всіх трьох пасочок крафінів потрібно 100 грамів розм'якшеного вершкового масла. Посипаю цукатами та родзинками. Родзинки найкраще вимочити у якомусь ароматному алкоголі. Скручую рулетом та защипую тісто. Перевертаю швом донизу і розрізаю вздовж, відступивши зверху приблизно 2 см. І скручую з двох сторін ось такими равликами. Кінець загортаю більше до середини. Це все робиться дуже просто. І викладаю равлик на равлика. Виходить ось такий крафін. Ці паперові форми у мене діаметром 13 см, але підійде і 12. І роблю наступні крафіни. З додатками можете експериментувати. Це може бути журавлина, краплі шоколаду чи навіть цукор з корицею. Ось так загортаю ближче до середини кінець і закручую. І так само повторюю з третім крафіном. Зверху трішки відступіть, не засипайте до самого верху цукати. Так буде тісто краще защипатись. Як бачите, вони готуються дуже просто. Тепер їх потрібно накрити рушничком і залишити у теплому місці приблизно на 30 хвилин. А я замісила ще другу порцію тіста і зробила один крафін з шоколадними краплями. Коли вони підростуть, ставлю у попередньо підігріту духовку до 180 градусів приблизно на 40-45 хвилин. Випікаю без конвекції на рівні трішки нижче середнього. І якщо бачите, що верх сильно підрум'янюється, то прикрийте зверху фольгою. Готовність можете перевірити дерев'яною шпажкою. У мене випікались 45 хвилин. І коли охолонуть, посипаю цукровою пудрою. Пасочки дуже ароматні, рум'яні та м'які. Далі покажу, які вони у середині.
Нас вдома всім дуже засмакували такі крафіни, тому на Великдень їх також обов'язково буду пекти. Тому рекомендую і вам. І ось пасочка з шоколадом – це просто фаворит малечі. Солодка, м'яка і довго не черствіє. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій YouTube канал Смаколики Юлі. До зустрічі! Чекаю ваших коментарів.